Попередити корупцію просто.
Тимофію, погодуєш Богданчика? Я зовсім забула, що сьогодні маю оформити електронну заявку на соцвиплати.
Давай я оформлю. А з маминих рук їжа завжди смачніша. Так, Богданчику?
Так. Добре, тільки будь уважним.
Ситуація під контролем. Працюють профі. Не зрозумів, який збій? Під час оформлення заявки на виплати від держави стався збій у системі. Але Тимко не розгубився і одразу зателефонував на урядову гарячу лінію за номером 1545.
Вітаю, це урядова гаряча лінія. Яке у вас питання?
Моя родина вимушено переїхала до іншого міста. Хотіли оформити належні нам соцвиплати, а тут якийсь збій. Що нам робити?
Вам треба звернутися до місцевого управління соцзахисту для уточнення даних і оформлення виплат.
Тимофій Принципович негайно вирушив до міського управління соцзахисту. То як отримати належні нам виплати?
На жаль, не лише у вас така ситуація. Багато людей по всій країні постраждали через цей збій.
Але ж ви нам допоможете? Моя родина на новому місці дуже розраховувала на ці гроші.
Зараз процес обробки документів забирає багато часу, але його можна пришвидшити. Не безкоштовно.
Я пораджуся із батьками і прийду завтра.
Не зволікайте, бажаючих багато.
На наступну зустріч з інспекторкою Тимко прийшов із увімкненою камерою в телефоні, а потім дав подивитися запис начальнику міського управління соцзахисту.
Не безкоштовно.
Зрештою, недоброчесну інспекторку звільнили, а всі належні виплати оформив інший працівник.
Синку, ти такий молодець.
Навіть до поліції йти не довелося. Хоча дії чиновниці підпадають під статтю 368 Кримінального кодексу і є приводом для відкриття кримінального провадження. Тоді вона ще легко відбулася. А ти вчинив як справжній Принципович.
Попередити корупцію просто.
Попередити корупцію просто.